Серце віддаю дітям. Наскрізним мотивом упродовж всього педагогічного шляху, а це 52 роки, з яких 32 на посаді директора, було гаслом життя педагога з великої літери Гончарової Нелі Фадеївни.
Пам'ять, що залишаєш ти нам? Меморіальні дошки, як символ про тих, хто працював, хто своєю професійністю та мудрістю виховав не одне покоління випускників.
Хтось із великих сказав: коли помирає особистість, світ стає біднішим, бо втрачає те, чим вона жила.
Сьогодні, 4 жовтня, символічні дати відзначення Міжнародного дня вчителя та 80-ту річницю з дня заснування закладу загальної середньої освіти номер 1, зараз ліцею номер 1, відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки на будівлі рідної школи талановитому керівнику, вчителю математику вищої категорії, вчителю-методисту, відміннику освіти України, нагороджену медаллю за доблесний труд, почесною грамотою Міністерства освіти, почесному громадянину міста Нелі Гончаровій, яка пішла з життя на 78-му році. З глибоким сумом рідні, колектив педагогів, учні і батьківська громадськість пам'ятають той день, 5 червня цього року, коли перестало битися серце професіонала своєї справи, мудрого наставника, відповідального керівника і просто людини честі і совісті. Низько вклонімо голови в шані та пам'яті. Вона пішла у вічність. На урочисту церемонію відкриття меморіальної дошки, аби увіковічити пам'ять про педагога, який, володіючи знаннями, запалював жагою до знань інших, завітали рідні Нелі Фадеївни, колеги, учні, друзі, представники депутатського корпусу та громадськість. І тут вона змогла зібрати навколо своєї пам'яті.
Людина жива стільки, скільки ми її пам'ятаємо. Ми всі будемо пам'ятати Нелю Фадєївну як людину з відкритою душою. А Неля Фадєївна прожила життя своє самовіддачею не на 100, а на 200%. Ми будемо пам'ятати її такою, як вона була в найкращі свої роки, з лучезарною посмішкою.
Світлу та яскраву пам'ять залишила після себе Неля Фадеївна. Саме таку ми її пам'ятаємо вчителем з великої літери, як для дітей, так і для нас, дорослих. Вона була справжньою. Завжди можна було звернутися до неї за порадою. Є взірцем людини, яка любила свою роботу понад усе.
і віддавала свою душу дітям.
Мудрий директор та професіонал своєї справи, яка виховала не одне покоління учнів, яскрава людина, чуйна, добра, яка жила школою, її турботами, вболівала за успіхи, такою назавжди буде в пам'яті колег Нелі Фадеївна.
А 30 років ми пліч-о-пліч йшли поруч. Вона дуже за все вболівала. Вона хотіла, щоб школа була найкраща, щоб школа була завжди впереді. Вона більшу частину свого життя провела в стінах цієї школи.
Неля Фадеївна завжди викарбовується в нашому серці як вчитель, з якого ми всі будемо брати приклад. Шановна Неля Фадіївна, я знаю, що вчительство нашого міста, воно буде завжди шанувати пам'ять о вас щоденно, працею, учнями, справами.
Память действительно важна для каждого человека. И та память, которая осталась в сердцах ее близких и, в частности, в моем сердце, наверное, будет жить очень-очень долго. Йдуть у засвіти колеги, сльоза змивається дощем. Тиждень по тому говорили, що серце палиться вогнем, що біль стискає, сил бракує, проте надія ще жила. Та ми ж, Танюша, повоюєм, пече, болить, та не біда. Слухавка замовкла, договорити не дала, і полетіли вмить за обрій її думки, її слова.
Право відкрити меморіальну дошку було надано доньці, теперішньому директору ліцею номер 1 Інні Гончаровій та секретарю міської ради Олександру Скалозубу. В серці, в пам'яті, назавжди ви, Гончарова Нелі Фадеївна, зірка освітянського небосхилу, взірець справжнього покликання вчителя.
Чиє ім'я буде вписане золотими літерами в історію нашого давнього міста.
Звучить скрипка, плачуть струни, в тузі схилені голови присутніх. 4 місяці немає з нами прекрасної людини, щедрої душею, добрими справами та вчинками. Квіти в руках, учні, колеги, батьки, рідні, друзі й знайомі житимуть пам'яттю про вас. І хоч не з ними ви, та душа ваша серед них цвіте, а світла пам'ять ніколи не згасне. Шановна Нелі Гончарова. Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.